Для львів'ян, а не для забудовників. Львів для львів'ян!
А не для забудовників! Львів для львів'ян, а не для забудовників! Львів для львів'ян, а не для забудовників!
Україні! Дякуємо всім небайдужим мешканцям Львова, які сьогодні вирішили прийти і безпосередньо чиновникам, корумпованій владі, свавільній владі і тим чиновникам, які видають незаконні дозволи, розповісти про те, що ви про них думаєте. Про проблему забудов можна говорити довго, але вже багато було сказано, багато написано і багато ми бачили. Але ситуація залишається тією ж самою, якою була рік тому. Рівно рік тому ми тут були з мешканцями вулиць Озаркевича, мешканцями вулиць Тарнавського та інших проблем забудов, мешканцями вулиці Івасюка. На двох вже повністю припинені роботи, і люди домоглися свого. Мешканці перемогли і корумповану владу, і свавільного забудовника, і всіх інших, хто лобіював його інтереси. Сьогодні ми маємо інші проблемні об'єкти. Сьогодні інші люди вже виступають за свої права, але вони готові сказати тим, хто видавав дозволи, хто відбирає в їхніх дітей майданчики, хто відбирає в них прибудинкові території, хто відбирає зелені насадження, хто будує в парках. Вони готові сказати цим людям, що вони думають про цю проблему і що вони будуть робити з цими чиновниками. Голос людей! Голос
правди! Голос людей! Голос правди! Голос людей! Голос правди! Голос людей! Голос правди! Голос людей! Голос правди!
Шановна громада, ми, мешканці вулиці Сахарова, 60, боремося з незаконними забудівниками, які розпочинають свої беззаконні дії на вулиці Сахарова, 70. Це бувша державна власність, це бувша санстанція Франківського району. Яким чином перейшли документи на приватизацію забудовникам, ми не знаємо. Нам залишається лише здогадуватися. Отже, разом з тою територією межує наш дитячий майданчик. Це єдиний майданчик, який досить маленький, на якому мають можливість бавитися дітки нашого мікрорайону. Разом з тим стоїть поряд будинок, який побудований ще 48 років тому, який дає вже тріщини. Ми собі просто уявляємо, що коли почнеться забудова, ми всі лишимося на вулицях. Значить, вчора прийшли забудовники, документи яких вже є протерміновані, і вирішили загородитися від нас парканом. Ми цього не допустили. Ми готові стояти і надалі, і воювати проти незаконних забудівель. Слава Україні!
Конюх Лідія Святославівна, мешканка вулиці Сахарова, 60.
Сьогодні з нами нема мешканців вулиці Карманського, 21. Саме в цей момент у них відбувається судове засідання по справі забудови. Ми думками з ними і сподіваємося, що все-таки вони зможуть добитися свого. На чесність судів ми вже давно не сподіваємось і не розраховуємо, але ми завжди знаємо, що громада все-таки більший чоловік, ніж пан. І думка громади, і позиція громади все-таки вже не раз перемогла гроші і переможе ще не раз. Запрошуємо до слова пана Олександра з вулиці Повітряної, 60. 16.
Слава Україні! На Левандівці склалася така невесела ситуація, коли раптово було з'ясовано, що на громадських вбиральнях, де була збудована споруда в периметрі, власне, з'явився будівельний майданчик, який за ознаками всього не було зрозуміло, що це має відбуватися, але згідно документів, які має забудовник, це буде багатоквартирний будинок з вбудованими магазинами. І саме головне, що крім того будуть передбачені паркомісця для забудованого будинку. Було виокремлено просто частину парку для будівництва житлового будинку. При тому, при всьому, що на Левандівці забудовники чудово її знають, як вони нам говорять, вони мешкають за три вулиці від нас, що майданчиків для будівництва, в принципі, і незавершених будівництв вистачає, що поруч знаходиться споруда зруйнована, переданого колись так само дивним чином і перетвореного невідомо в що кінотеатру «Супутник», який називається «Стрілець», і виявляється, що існує таке ЛКП «Стрілець». І просто жахлива ситуація, коли паркова зона рекреаційна, єдина на Старій Левандівці, яка ще, в принципі, є легкодоступною, ніким не огородженою, де дитячий майданчик є, де створена, ще раз повторюю, алея слави, алея пам'яті Небесної Сотні, раптово буде збудований кимось навіщось якийсь будинок з якоюсь автостоянкою. І саме головне, що це все відбулося, дозволи, які дуже довго, виявляється, не отримували, не могли отримати, власне, отримали такі. Яким чином отримали, нам обіцяють пояснити, але ситуація полягає в тому, що дозволи насправді є.
Дозволи є на виконання робіт безпосередньо. Тобто будівництво могло розпочатися от в той день, коли ми там були присутні. Воно може розпочатися в будь-який момент. І то, що нам говорить директор департаменту, що він намагатиметься розглядати кожен випадок, який тут представлений, і про який ми ще не знаємо окремо, ну, це виглядає насправді якось трохи дивно, тому що по характеру того, що ми бачимо, це є якась тенденція. Тенденція передачі комусь у власність навіщось для забудови, власне, паркові зони, дитячі майданчики. І якщо зараз ми зігноруємо ці всі і не об'єднаємося, і не доведемо таки, що ми, львів'яни, ми найсильніші, і вони для нас, а не ми для них, я боюся, що ми будемо ходити визначеними для нас стежками.
Солідарність! Хай живе народна солідарність! Хай живе народна солідарність!
Україні. Наша проблема насправді тягнеться вже трошки так довго, з 2008 року. Річ у тім, що біля нашого будинку є маленький клаптик землі, який належить Львівській політехніці. Як і яким чином вони спрезентували цю землю комусь із забудовників. І зараз у нас на руках є план будинку перед нашим будинком. Тобто я знаю так, що земля, на якій повинен стояти цей будинок, вона непридатна. Там є зсуви ґрунту і насип 15 метрів, штучна насип. В 2010 році від міської ради нам поставили дитячий майданчик. А тепер його просто хочуть знести. Тому ми вийшли сюди за допомогою вашої, нашої. В понеділок прибігло десь 20 чоловік від Львівської політехніки, і вони, як таргани, почали розкручувати наш майданчик. Це єдиний майданчик у нашому районі. Будь ласка, не забирайте у нас його. Це для наших дітей, для нашого майбутнього. Не все у цій країні можна купити за гроші. Я дуже прошу, хто може, допоможіть нам. Дякую за увагу.
Проти свавілля! Разом проти свавілля!
Разом проти свавілля! Разом проти свавілля! Разом проти свавілля!
Павлів, вийди! Павлів, вийди!
Павлів, вийди! Павлів, вийди!
Офис на Sale Revolution.
Тому мені дуже цікаво. Якщо дуже приємно, що вас уповноважено, тоді, будь ласка, представтесь, щоб я в наступний раз, коли Це мешканці.
Це мешканці інших об'єктів.
Чекайте, ви щось запуталися, шановні.
Ні. Мешканці з вулиці Карманського подзвонили зранку особисто мені і сказали, що в них суд, тому їм треба максимально мобілізувати своїх людей на суд. І попросили, щоб ми згадали про них і про їхню проблему на цьому пікеті. Але тут є представники інших вулиць. От є вулиця Лазаренка, 48, є вулиця Сахарова. Вони теж хотіли би.
Добре. Ну, тільки що молодий чоловік зайшов і сказав, що з вулиці Повітряної, так? А з якої?
З якої?
З якої вулиці? Представляєте інтереси якої вулиці? Ви активіст, так? Ну, наскільки я розумію, що окрім представників та активістів, більше нема представників громади, з якою я
Є мешканці з вулиці Лазаренка, що ви перекручуєте слова?
Добре. Ви з вулиці Лазаренка, так? Які у вас якісь є документи на забудову цієї ділянки? В чому є проблема? Скажіть?
У нас проблема.
Є вулиця Повітряна.
Я один тільки, одна людина, так?
Чому? Там левандівці стоять, позвонити хай.
Ні, ну просто ми домовилися
Бачите, пан Павлік не вірить, що тут мешканці є. Що ви починаєте тут цирк розводити?
Тому ми не піднімалися до вас.
Руки від мене заберіть. Руки заберіть від мене.
По-перше,
Я вам не сонце.
Наша ситуація
Ви державний
Я вас не чую, що ви шановні,
Чіпайте мене руками. Не рухайте мене руками. Чому ви простягаєте до мене руки свої?
Підійдіть до мене, не бійтеся, підійдіть ближче.
Наша ситуація тягнеться ще з 2008 року, і ми особисто з вами знайомі. Ви, напевно, вже просто мене не пам'ятаєте.
Не ображайтесь мене з 8 року.
Ви мене, будь ласка, не перебивайте. З 2008 року ми приходили до вас з мешканцями з цією проблемою, тому що ви прекрасно знаєте, що перед будинком 48 хочуть будувати будинок, і у вас в міськраді є проєкт цього будинку. Причому цих будинків повинно бути на нашій вулиці 3.
Ми приходили, ви, до речі, нас прийняли дуже, в дужках, ввічливо. Ви нас обзивали тоді злодіями, тому що ми живемо в незаконно побудованих будинках. Це були ваші слова. Це я вам цитую, якщо ви пам'ятаєте. Ця ситуація і надалі зараз загострилась. У 2008 році замість будинка міськрада нам поставила майданчик дитячий. Але ніяких документів на нього, звичайно, не зробила. Як це вигідно вам? А тепер, коли йде на сході війна, хтось хоче зробити на цьому гроші. Це дуже соромно, це дуже прикро. Поки йде війна, прибігли 20 людей з Львівської політехніки. Я не знаю, хто вони, робітники, напевно, не знаю. Але це було в 10... Ні, по-перше, в п'ятницю почали рити котлован якийсь, я не знаю, чи це котлован, чи якась траншея, і вони прокладали кабель. Люди їх вигнали і закопали це. В понеділок вони знов прийшли і сказали, що вони будуть прокладати вже не кабель, а вже якісь комунікації. Почали розкручувати майданчик, покрали всі гайки, я не знаю, як воно там називається. Тобто, ну, мешканці побачили, вибігли і прогнали їх знову. Ви, напевно, вже чули цю ситуацію, бо було і телебачення, і був представник з міськради. Тобто ця ситуація зараз знову загострилась. Ми прийшли відстояти свій майданчик і майбутнє наших дітей. Ви прекрасно знаєте, що земля, на якій там хочуть будувати будинок, вона непридатна. Тому що там є штучна насип 15 метрів, і геодезисти, особливо мені особисто, казали, що тут будинок не може стояти. Але його поставлять, бо зроблять всі документи, зроблять, підроблять, як це робиться в нашій країні, все за гроші робиться. І цей будинок, який він буде стояти, він не вистоїть, ну, постоїть рік-два. І він потягне в той обрив за собою 48-й будинок і 48-й А. Тому що там будуть порушені всі норми. І світло, і прибудинкова територія, і скільки там метрів між будинками повинно бути, і земля. Це одне. І друге, це буде знову вирубка горіхового гаю. Його і так вже понищили, знищили, як тільки могли. І ви це прекрасно знаєте. Дякую за увагу. Мене звати Авілкіна Олена, я мешканка 48-го будинку. Якраз напроти моїх вікон стоїть цей дитячий майданчик. Я маю двох дітей, дві донечки. В моєму під'їзді живе коло 50 неповнолітніх дітей. Це тільки в моєму під'їзді. А їх багато. Дякую.
Ще запитання будуть?
Ви відповідайте, а потім вам зададуть.
Прокоментуйте, будь ласка.
Не погрожуйте мені, будь ласка.
Вам ніхто не погрожує.
На що я маю відповісти?
На заяву мешканців.
Ну, тобто, що пообіцяєте зараз мешканцям?
Людина, як коментувати?
Пан Павлів коментарі називає погрозами.
Як я маю коментувати?
Як ви підписували ці документи?
Який дозвіл я дав по вулиці
На забудову на Лазаренко.
Ви ніякого не давали дозволу?
Які?
Я вас питаю.
Ну покажіть мені, будь ласка.
Ні, я вас перше питаю.
Людина зробила заяву, що є оформлена документація на вулиці Лазаренко. Документи і...
Може, ви вже напишете заяву? Все зрозуміло, дякую. Я все зрозумів.
Пане Андрій, ви зараз сказали, що звернення до вас не було. Звернення було ще з 2008 року, і я особисто збирала ці заяви. Їх було дуже багато. З двох будинків було дуже багато заяв. І ми звертались всюди, у всі можливі інстанції, включаючи прокуратуру. А ви зараз кажете, що не було звернення. Як так можна?
Не питаючи на сьогоднішній, відносно сьогоднішнього.
А кожен день
Чекайте, що це
не рахується?
Як то? Кожен день нові звернення писати? А то, що поставили, подарували майданчик, а тепер собі в парку.
Прокоментуйте, будь ласка, чому ви не реагуєте на заяву з 2008 року мешканців?
Я відповім на запитання.
Що вам мають кожного дня писати, так? Коли по-новому приходять робітники, а люди їх виганяють звідти.
Ну та рік пройшов, вони вже просрочені.
І у вас заява має термін придатності.
З 98-го року, то не просрочені. Ми маємо ходити просити.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні до людей не вийшли?
Слуги народу.
От ви ж не вийшли, вас люди
Довго пояснювати. І всім тут присутнім. Ні, шановні, я би на вашому місці так дуже брутально себе не поводив. Ви брутальні, тому що ви поставили підпис, ви дозволили, ви спровокували, ви мене спровокували прийти сюди, ви спровокували цих людей, ви не даєте нам відповіді, але ви дозволили оцій всій шановній забудові здійснюватися. Ви говорите, що ви окремо будете розглядати кожне питання, хоча це схема за вашою участю. За вашою участю. І ви допускаєте, що ви нам в парку дозволите комусь прийти і забудувати багатоквартирний будинок і перетворити наше без того хороше життя на ще веселіше. Вас не турбують наявні тротуари. Не турбують. Таке враження, що це не відноситься до вашої компетенції, до шановного Андрія Івановича.
Як ви так підставили?
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, а межі Горіхового гаю вже нарешті встановлено чи ні?
Встановлено.
Дякую. Єдина сьогоднішня відповідь від вас.
Є жителі вулиці Карманського. Ми хотіли Карманського, є мешканець Карманського.
Після зустрічі з вами 16.07 була зустріч з вами. І ви сказали, що буду шукати якийсь компроміс, шукати, що буду шукати іншу ділянку, щоб на 5 соток підставити будинок 12 поверховий. Після вашої зустрічі на другий день приїхали перегородити
Водоканал, огороджувати дорогу, і люди не дали просто.
КамАЗ
Але чи ми маємо займатися таким
приїхав здорові, приїхав кран
з прицепом?
Та тут схема,
Після вашої зустрічі зразу почали
Ні, забудова, тому що ця забудова має бути на колекторі. А переносити колектор люди не дуже хочуть. Так тепер пішли іншим шляхом. Приїхав нібито водоканал. Робити нібито там якусь роботу. Ми дзвонимо до головного інженера і, до речі, візьмемо в нього документ. Ми дзвонили. Ви давали такий наказ? Він каже, ні.
Те саме.
Так само в нас ситуація на вулиці Сахарова. Приїхали опускати силові дроти, без документів, без нічого. При нас прораб проводив інструктаж з робочими, ні печатки, ні нічого. Ми встали, не дали. Вчора прийшли встановлювати парканчик, хоча в них документи вже протерміновані на благоустрій того майданчику, на якому вони хочуть будувати. Та сама ситуація, дитячий майданчик поряд, 7 соток і 10 поверхів будинку.
7 сотих і
Значить, планується в межах червоної лінії. Так, і не говорячи вже на те, що з нами ніхто ні про що не говорив, ніяких громадських слухань не було і нічого не було. Мало того, я вам скажу більше, ще забудівники в брутальній формі вчора дійшло до рукоприкладства. Він просто вдарив дитину по руках за те, що дитина його знімала на камеру. Отак. І до нас хамлять, і до нас кричать, нам розказують, як вони побудують, і будуть стояти на третьому поверсі балкона і кидати в моє подвір'я окурки і так далі. Ви кому землі роздаєте, люди добрі?
Та будуйте садочки.
Та що ви робите? Та побудуйте садочок. Коли я запиталася, кажу, а ви дасте квартири воїнам нашим АТО? А він каже, дайте мені гроші, я їм дам квартири. То що ж то таке є? Значить, для бандитів гроші є, для бандитів землі є, будинки будуються, а звичайні люди, ті, що гинуть там, вони не мають права.
Для кого ви будуєте ті будинки?
Ми не маємо права.
Хто їх буде купувати, ті квартири потім?
Як загине більша частина люду на сході.
Ми вже дожилися до того, що наші чоловіки вдень працюють, а вночі по черзі чергують біля майданчика.
Так само робимо і ми. Так само і ми.
Чергуємо по черзі.
А інакше як?
На телефонах.
Так само і ми.
Люди працюють вночі так само.
Значить, нам треба, оказується, всім разом об'єднуватися І просто-напросто робити висновки. Наша нам така влада потрібна?
Треба брати каски, автомати.
Так, і ставати, і оберігати кожний той клаптик землі, який хочуть віддати під забудову.
А можна одне запитання? От є Ростислав Корінько. Я до вас запитання маю.
Так.
Вийшла газета 3 чи 4 дні назад.
Яка?
На головній сторінці фотографія, особисто моя, як ми сиділи тут в кабінеті. Європейська розмова. Прочитати цю газету, ну, люба людина може прочитати. Там зробити висновки можна такі, що всі не проти, така європейська, що все склалося в нас. Ну це ж неправда.
Так дайте мне их почитать.
Мы ж как, «За вільну Україну», или как она называется? У меня есть дома, дам вам почитать.
С удовольствием.
Там, где вы написали, да.
Я написал.
Ну, и встреча была с вами.
А, мы организовывали, конечно, абсолютно.
В газете написано. Я не знаю, кто написал. Ну, не я написала.
Нет, тут были, мы организовывали, снимали, всем открыто давали видео. Конечно, мы были организаторами встречи, без вопросов.
Ну вот, в газете есть написано. Но и у нас, оказывается, вышло, что совершенно нормальный разговор европейский, что все не против, мешканці не против, что все нормально.
Вибачте, будь ласка, я з Києва.
И забудівельники, оказывается, нам делают такую блажь. Вы хотите
Дивіться відео, як забудовника з Карманського вигнали копняками з Левандівки. Копняками його звідти. Я буду радий, якщо вас так само будуть виганяти.
З кабінету. Ви все одно всіх не пересадите, шкода говорити. Будемо, значить, ставати тоді вже братися за якісь патики, за що. У нас іншого виходу нема.
А не цей брати хабарі, щоб
Що забудова, Павло? Та вже дістало, вже, може, ви вже напишете ту заяву на звільнення.
Та скільки можна знущатися над людьми?
Дати вам листок І будуйте собі ще один будинок біля консерватора, але все вивезете. Дати вам листок. Павлів стоїть і мовчить, як завжди. Та скажіть, може, ви щось скажете?
Нема що говорити, нехай пише заяву.
Ви працюєте на посаді, гроші берете, маєте бути за народом, а не цей за забудовниками.
Хто власне? Слуги народу.
Ви, пане Андрій, є слуга народу. І ви знаєте, що ті люди зараз вийшли проти незаконного будівництва багатоповерхівок. Ви біля свого дому, де ви живете, напевно, ви би були проти, щоб вам там побудували 10 чи більше поверховий будинок, чи 12-поверховий. І ви знаєте, що люди, як то кажуть, виступають проти того. Чому ви, коли оті, будемо казати, окремі особи, шкідники подають пакет документів вашим чиновникам, і вони формують ухвалу, ви, перебуваючи в тій комісії, підписуєте, як то кажуть, ту ухвалу, як то кажуть, і потім схвалюється та ухвала рішенням на рахунок тих багатоповерхівок. Я ніяк не можу того зрозуміти.
Комісія перебуває.
І сказали, що наш будинок стоїть на сваях. Якщо ви почнете рити котлован, нам всім просто буде біда. Той будинок величезний рухне. Нас ніхто не чує, ніхто не чує. А коли він рухне, тоді ми будемо тут сидіти у вас. І ви будете ходити і співчувати нам. Нам тоді вже вашого співчуття не треба.
Пане Андрій, ви зрозумієте, що за останні місяці люди змінились дуже. І це не залишиться просто так. Люди віддають зараз все, що мають. Вони самі зараз їм треба вдома годувати дітей вітамінами чи ще щось, не вистачає людям грошей. Але вони відривають це від себе, даючи туди, на схід. Розумієте, люди йдуть, не можуть чим дати, вони йдуть кров здають.
А дітей ми своїх не відправляємо туди часом?
І дітей туди відправляють.
Ніхто не питає у нас, хочемо ми віддавати чи
То вже не буде вам так, як було у 2008 році, що ви послали нас на три літери куди подалі, обзивали нас злодіями. Тепер ми будемо казати, що злодії ви.
Та це не треба казати, це так і є. Пишіть заяву.
Це так і є.
Маєте листок, ручку, пишіть заяву.
Заяву на звільнення.
Пишіть.